Всім привіт на каналі Пасивний Дохід. Давайте сьогодні поговоримо про те, з якої суми взагалі варто починати інвестувати в акції, чи, можливо, є якісь інші варіанти. Так як у мене мало друзів, я часто спілкуюся з чатом GPT. Я ось в нього запитав <laughs> таке питання, куди можна вкласти, наприклад, 10, 100, 1000, 10 тисяч чи 100 тисяч доларів. Що він мені сказав? Отже, куди вкласти 10 доларів? Для інвестицій якихось це дуже мало, але це достатньо, щоб піти і купити якусь книжку. Книжку не обов'язково про інвестиціях. Це може бути книга про якусь економіку, фінанси чи навіть мотивацію. Перше ваше завдання – це, якщо ви там молодий і у вас ще немає грошей, це навчитися мислити правильно, розвивати своє мислення, своє бачення. Тому купіть якусь книжку, там, хоча б ту саму Роберта Кіосакі «Багатий папа, бідний папа». Я не вважаю її ідеальною з точки зору інвестицій, але це те, що має прочитати кожен. І це проблема більшості людей, особливо в Україні. Я вже очікую коментарі, коли будуть писати там «попробуй проживи на пенсію в 4 тисячі гривень» чи щось подібне. Але я хочу запитати цих людей, а скільки книжок взагалі ви прочитали про інвестиції, скільки спроб ви зробили? Ну, якщо люди нічого не роблять для того, щоб змінити своє життя на краще, то про що можна говорити і не потрібно писати щось в коментарі. Мій дідусь також отримує там 4 тисячі гривень пенсію. І це дуже сумно, але я розумію, що він не робив ніяких спроб, щоб отримувати більше зараз. Отже, 10 використовуйте як для навчання. Далі, якщо у вас є вже 100 доларів, ChatGPT каже, що ви можете купити ETF або акції з дробними частинками, криптовалюту. Але зі свого досвіду я скажу, що 100 доларів це також дуже мало. І тому, якщо у вас є 100 доларів, то краще нічого не робіть, а залиште їх на кращі часи. Підзбирайте ще. Або ви можете купити якісь хороші курси по інвестиціях, якщо ви, наприклад, зовсім не розбираєтесь і вам важко сприймати безкоштовний матеріал, то купіть курс, якщо вам так буде краще. Або напишіть в коментарях, які теми варто обговорити, які питання розкрити. Я зроблю про це відео. Виходячи з мого власного досвіду, це не означає, що я все розумію, що я роблю все правильно, але якийсь досвід у мене вже є.
Отже, $100 не варто нічого інвестувати. Ну, можна купити якусь там монету чи акцію, яка там теоретично взлетить до небес, але це не про інвестицію, це вже ігроманія. З тим самим успіхом підіть на автомати і програйте ці $100. Далі, якщо у вас є $1000, ChatGPT мені каже, що це вже можна купити на 40% ETF, на 30 дивідендів, на 10 крипти, на 10 освіту і 10 ще й в резерв. Ну, що я можу сказати? $1000 це також дуже мало. Не варто лізти в акції, якщо у вас є лише $1000. Ну, якщо у вас є $1000 зараз і ви плануєте там наступного місяця там хоча б по $100 вносити і так впродовж довгого проміжку часу, то так, це круто, варто починати. Але якщо у вас є просто $1000, то також нічого з ними не робіть. Покладіть під подушку, хай лежать до кращих часів. Якщо у вас вже назбирається тисяч 5-10, тоді вже можна про щось говорити. Ви можете купити якісь облігації. Депозит зараз взагалі не має сенсу. Я ще застав ті часи, коли депозити приносили по 20%, і я ще в 17 років мій був перший депозит, і я тоді хорошо заробив, <laughs> а потім сталася дуже велика криза. І формально в гривнях я заробив, а реально в доларах я втратив. Ну і таке буває. Але, як бачите, я почав свої інвестиції ще з 17 років. Я отримав стипендію, і всю стипендію я клав на депозит. Ну, от такий я інвестор. Я починав з яких сум? Ну, зі стипендії там буквально 700, потім 1000 гривень була підвищена. І я з цього починав. Ну, тобто ось вам реальний приклад, що якщо ви хочете почати, просто почніть. Це не значить, що ви все життя будете на цьому рівні. Просто коли ви зміните своє бачення, свої мозги трохи, то ви потім вийдете на інший рівень. Ну, я надіюсь, що я колись вийду на рівень вищий, і в мене вже будуть там активи на мільйони доларів. Станеться це чи ні? Ну, теоретично мільйон доларів можна заробити, але питання, яким чином і скільки часу і сили це займе. Отже, якщо у вас є 10 тисяч доларів, ви вже можете відкрити свій інвестиційний рахунок і купити там або ETF, якийсь там S&P 500, але зараз американський ринок особливо знаходиться на такому піку, що, ну, я особисто хвилююся і не купую S&P 500, тому що там половина це просто технологічні гіганти, які є ймовірність, що вони впадуть.
Ви можете поступити, як кажуть, моїм прикладом і купити дивідендні акції. Я ні до кого нікого не закликаю до цього, але, наприклад, з 10 тисяч доларів ви вже можете отримати в рік 1000 доларів мінімум. І плюс в теорії ваші 10 тисяч ще й виростуть, акції виростуть, якщо ви купите щось правильно і удачно. Можна не все в дивідендні акції, особливо коли мала у вас сума, то потрібно щось трохи вкласти і в акції, які ростуть, якщо вони ростуть. Ще залишити щось на резерв, ну як на резерв, залишити якусь тисячу на рахунку, що у вас було так, плавало, і в моменти, коли акції там падають, ви можете докупити. Ну, отже, 10 тисяч – це вже така сума, що можна з нею працювати. Далі, якщо у вас є 100 тисяч доларів, тут вже можна навіть диверсифікувати, тобто розподілити інвестиції ваші. Що б зробив я особисто, якби у мене було лише 100 тисяч доларів? По-перше, я б купив би квартиру. Хоча всі, ну як не всі, але більшість кажуть, що там квартири це невигідно, краще знімати і так далі. Але ну, давайте будемо реально дивитися на речі, що квартира — це прикольно, особливо коли у вас немає власного житла, то купіть хоча б квартиру, хоча б одну, щоб у вас була. Тому що, ну, це також пасивний дохід буде вам приносити, можливо, не такий високий, але це дає якусь стабільність і безпеку вам. Наприклад, ми зі 100 тисяч потратимо, я не знаю, ну хай 50 тисяч на квартиру. Ми не будемо купляти шикарно. Можна купити на 100 тисяч доларів квартиру шикарну, але, ну, ми цього робити не будемо, тому що залишимо ще 50 тисяч на акції. Тоді це буде дуже прикольно, і ви будете отримувати як оренду, так і дивіденди, і так і будуть акції рости, і ціна на квартири буде рости. Хоча в Україні зараз дуже високі ризики купляти нерухомість і ціна трохи неадекватна. Тому можна, в принципі, і 100 тисяч все вкласти в акції, якісь дивідендні чи в ETF. А куди в Європі, ну, напевно, також купіть якусь квартиру, якщо ви там, не знаю, в Польщі чи в інших країнах, де не так дорого. Чому в мене 100 тисяч доларів, ну там плюс-мінус, усе в акціях? Ну, по-перше, це не останні гроші, тому в мене є певна диверсифікація, але цей канал переважно буде про саме дивіденди, про акції, тому що це цікавіше. От такі справи. Тому який можемо зробити висновок, що якщо у вас є якась мала сума, то вкладіть в свій розвиток, в свою, кажуть, науку, купіть хоча б книжку, якісь курси, чи просто дивіться якісь відео, читайте статті, щоб бути в темі, щоб бути своїм пацаном.
Якщо у вас є вже 1000, то, ну, скажімо, назвіть це резервний капітал чи подушка безпеки, нічого з нею не робіть. Якщо у вас вже буде близько 10 тисяч, то можна вже вкласти в акції, але при умові, що вам не потрібні ці гроші, наприклад, через рік, тому що акції можуть бути в мінусі, і вам прийдеться фіксувати цей мінус або взагалі втратити. А якщо ви вже назбираєте 100 тисяч доларів, а я вірю, що ви назбираєте, тому що це не так складно, як здається, тому то далі можна вже трошки розподілити. Трошки нерухомість, трошки акції, навіть якесь золото чи криптовалюти. Ну, тут вже на любителя, що кому подобається. А куди вкласти $1 000 000, я поки не знаю. <laughs> Я надіюсь, що я в майбутньому це дізнаюсь і вийду на такий рівень, але поки маємо, що маємо. Ну, що б зробив я, якби в мене був мільйон, скажімо, пофантазуємо. Це, звичайно, купив якусь хорошу нерухомість десь на не знаю, на тисяч 300-400, можливо, кілька об'єктів чи якусь комерцію далі. Потім відсотків, напевно, 40-50 я вклав би саме в дивідендні акції, щоб сформувати стабільний потік, і решту в облігації. Ну, облігації на випадок, якщо ринок впаде, я зможу за ці облігації продати швидко і докупити на вигідних цінах. От такі от справи. Тому напишіть в коментарях, на якому рівні зараз знаходитесь ви і які ваші успіхи в інвестиціях. А на сьогодні все.